Майстри, 27 квітня приблизно в 21:00 на ресурсі TikTok Вадима Копейка відбудеться аукціон по продажу обладнання. Всі кошти з продажу підуть на ЗСУ, підуть на виробництво дронів, як ми їх називаємо, пташки умиротворення. Свідомі постачальники, магазини, виробники надали товари безкоштовно. І, ще раз повторюсь, всі гроші від продажу підуть для ЗСУ. Хто приймає участь? Подивіться, це надав товар компанія ITK. Ну, вони так називаються, ITC.Tools, сайт їхній. Вони постачають в Україну торгову марку Shijing. Це шикарний нівелір, трьохплоскосний, зелений промінь, нижня зелена площина, комплектується двома акумуляторами, є якісне універсальне кріплення, є ліфт, є кейс, є дистанційне керування. Як на мене, досить пристойний товар за свої гроші. Наступне, торгова компанія Distar надала їхній слайдер. Він уже доволі довго, дуже довго випускається. Це ЗУСовщик, він простенький, але він виконує свою функцію. І, звісно, Distar на чому спеціалізується? На випуску дисків. І в комплекті входить диск для 45-го кута. Це економ-версія диска, але він якісно працює і він краще любого китайця, який є на ринку. Тому за ці гроші це просто хіт. Торгова компанія Будпостач постійно донатить, але іншими шляхами. І зараз я просто звернув увагу на обладнання, яке вони продають. Це у них вони володіють торговою маркою Хейзер і шикарні помпові присоски, які працюють не гірше, ніж імениті, зараз з'явилися в продажу. Вони підходять для всіх поверхонь, комплектуються захистом і якісним кейсом. Наступне. Дякую Ігорю. <laughs> Він передав для продажу, він хоче залишитись невідомим, ось таку кутову шліфмашину мережеву, ось такий шуруповерт мережевий і ось таку ударну дриль мережеву. Так що кошти з цього обладнання всі на ЗСУ. Хто хоче щось придбати і буде знати, що його товар піде для ЗСУ, звертайтесь, у вас є така нагода. Хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!